У когось живе пиво, а у нас дике. Wild Ale – пиво з дикими дріжджами бочкового дозрівання. Український крафт. Вітаю друзів та гостей ютуб каналу Пивна п'ятниця у мене на кухні. Сьогодні у нас крафтова середа. А зазвичай щоп'ятниці у нас щось цікаве про смачне та якісне пиво. Сьогодні ми продовжуємо історію бочкових релізів від броварні Varvar. Як ви бачите, у нас пиво схоже на те, яке було минулого разу. Terroir Kyiv 2025 і щось таке вишневе. Lost Summer 2025. Саме час пити таке пиво з такою назвою, щоб не профукати це літо. Отже, два пива, два бочкових реліза від Varvar, два кислих. Є надія, що це кисло-солодке. Для антуражу я додам минулі пляшки. Це у нас Blossom з минулого відоса, Blossom Blueberry. Цього на відосі не було, це я просто так пив, є фоточка. Це пиво теж ще в перспективі, Barley Wine. І солідний солідол, ще один Barley Wine теж в перспективі. Хай вони там десь тусуються, натякають, що у нас ще буде цікавий смачний контент. Наливайте собі чогось смачненького, і ми починаємо. Починаємо з продовження колаборації Varvar і Константина Сварзавар, який в 2018 році навесні зібрав на Русанівському узбережжі, чи як воно там називається у вас там в Києві, я не знаю, я одесит, дикі дріжджі. Як він їх збирав, я розповім, коли налью, тому що на суху це <laughs> неможливо. Ну, давайте по пляшечці. Пляшечка стандартна для бочкових релізів Varvar. Крута за дизайном та приємна на дотик етикетка з такою алюмінієвою чи залізною пломбою, чи як це назвати, пляшечка номерна. У мене, до речі, 146. Пиво розлите 20.06.25. 0,375 мл, якщо що. І це у нас не сургуч. Сургуч, коли він гарячий, він рідкий, коли він застигне, він крихкий. Це, можна сказати, синтетичний віск чи полімер, якось називають його bottle wax, wax cap і тому подібне. Такий матеріал вже давно використовують для вин, щоб надати герметичності і дорогого виду цій пляшці. Мені здається, цей полімер цю задачу вирішує нормально. І це не сургуч, якщо що. У мене є ось такий барменський ніж, чи ж як воно там називається правильно, я оце надрізаю. Дуже цікавий спосіб я бачив недавно в якомусь відосі, знімали ось цю спідничку.
А ну, вийде в мене? Так, вийде. От. Запальнички під рукою немає, я спробую якось підручними. Що вам там видно? Круто, так? Дуже круто, <laughs> дуже дзвінкий у нас такий. Ух, і зразу аромат пішов. <laughs> Чесно, я сам в шоці, я не думав, що буде так голосно, потрібно буде це повторити. Аромат вже пішов такий кисловатий, трішки фруктовий. Основа цього пива – це ячмінно-пшеничне сусло. Додали сюди дикі дріжджі. З 18-го року, я так розумію, підтримується життя цих дріжджів, як це щось там такі процеси йдуть. І Varvar каже, майже рік його витримували в бочці. Так, швиденько, поки не почалося, <laughs> скріншот для тапка. Фоточку я не встигаю зробити нормально. Хай буде хоча б скріншот. Виглядає бомбезно. Пахне, пахне, пахне таким. Це більше схоже на Бельгію. Це не тупо кислий такий якийсь аромат, це такий трішки фруктовий, навіть якихось трохи спілих фруктів. Вони пишуть про виноград. Можливо, ці дріжджі нам подарували такі дріжджі, бочка подарували такий виноградний ще смак, крім мочених яблук, які вони дуже <laughs> полюбляють. Дріжджі я маю на увазі. Дуже приємний аромат. Якщо вам не подобається кисле дороге пиво, до речі, пляшечка 250 гривень, можна нюхати, теж нормально виходить. Ковток зроблю і розповім вам, як все-таки збирають ці дикі дріжджі, якщо цікаво. Це кисле, мабуть, ще кисліше, ніж минулого разу Blossom. Я так розумію, що відрізняються ці два пива тільки самими дріжджами. Ті збиралися десь там в якомусь одній місцевості, ці збиралися під Києвом. Тобто це теруар якоїсь одної місцевості, це іншої місцевості. Ну, київський теруар, все зрозуміло. Кислий, достатньо потужно кислий, але кислий такий смак, ну, як пишуть, ацетон. Ні, від ацетону аж очі сльозяться, це не таке, це смачне. Бадьорюче, освіжаюче.
На посмаку є така легка терпковатість, така, мабуть, фруктово-трав'яна, щось таке. Отже, смак на любителя того, хто любить кисле. Це екстремальний, можна сказати, смак, дуже бадьорючий, освіжаючий, якраз в літню спеку саме воно. Давайте все-таки трішки на пальцях в двох словах спробую пояснити, як збирають ці дикі дріжджі. Це не те, що ходив Константин з якимось там, не знаю, віником чи подсаком, чи <laughs> сачком, ловив квітки, трусив там пил чи щось таке. В природі, ну, в такому якомусь теруарі, да, наприклад, в саду, формується якась своя мікрофлора, і там все, і дріжджі, якісь бактерії, і пилок від квітів, і все таке. Це робить таку свою, <laughs> такий зоопарк цілий, дикий, дикий, дикий. Як це все впіймати? Робиться слабеньке сусло, кажуть, що десь 6-8 початкової щільності, без хмелю чи з мінімальною кількістю хмелю, тому що хміль антисептик, він може відлякати, може повбивати якісь бактерії, там ще щось таке буде заважати. Coolship, тобто ну, тазик мілкий, широкий, з великою такою площиною контактною, щоб ця сусло взаємодіяла з зовнішнім середовищем. Так? Сусло охолоджується до кімнатної температури, до звичайної температури. Це от цей coolship, цей тазик залишається десь там, де гіпотетично буде велика концентрація цього всього, оцієї мікрофлори, на якийсь певний час, там на ніч, чи на кілька годин, чи що. А потім уже це все фільтрується, відправляється на ферментацію, і вже там далі більш складні процеси, як виділяється ця дріжджова культура, ці дикі дріжджі. Тобто це дуже процес нешвидкий, трудомісткий. Це все займає дуже багато часу, а потім ще в бочку, ще час, і ви до останнього не знаєте, <laughs> який у вас буде результат. І я вам скажу, що такий результат мені сподобався. І тому, напевне, ось такі пива, вони дуже цікаві, неповторні і коштують багато грошей. Якщо що, 250 гривень за таку, 249 гривень за таку пляшечку. Це, мені здається, багато, хоча вона і номерна. Хоча це не бельгієць, але я відчуваю такі фруктові нотки бельгійського кислого пива. І це достатньо круто. 7 IBU, 8,2 алкоголю і 16,5 початкова щільність.
Мінімально дріжджове, фруктове, оцей, мабуть, виноград, яблука там є. Так, щоб воно зовсім таке кисле було, чи я звик, чи що, тобто до цієї кислоти можна адаптуватися. Не ацетон, не оцет. <laughs> Це таке кисленьке, таке сухеньке, схоже на вино, але більш насичене. Мені такий смак заходить. Рейтинг в тапку в нього достатньо великий, середній рейтинг, мені здається, 4,2. Я сміливо поставлю 4,25 цьому пиві, тому що мені воно подобається. Подобається в комплексі, тобто ця пляшка, якась ексклюзивність, історія цього пива і смак. Налью трішки дружині. Може, прийдеться самому допивати. Ну що, <laughs> цей експеримент показав, що без підготовки, тобто коли немає досвіду, немає розуміння, що це має бути, дуже важко заходить. І дружина зробила кілька ковтків, знайшла там трішки винограду, але воно дуже-дуже кисле. Коли звикаєш до такого, коли настроїшся на такий смак, воно так. А якщо без підготовки, мені здається, тобі дадуть це пиво, ти скажеш кисляк, вильєш, викинеш, і тобі буде все пофіг. Оця вся історія про дикі дріжджі. Тому потрібно розуміти, що чекаєш від такого пива, а я це допиваю. В минулому відосі я казав, що в мене не вистачає слів, щоб описати смак цього пива, і це такі просто яскраві емоційні враження. Про це, може, ви в коментах напишете свої враження. А потім <laughs> зайшов в тапок і подивився, що більшість антаперів <clears throat> нічого про це пиво не пишуть. Там кілька людей відчули там сіно, мочені яблука і той уксус, і все. Просто ставлять високі оцінки і нічого не пишуть. Просто їм звело скули від цієї кислоти, <laughs> скрутило пальці, і вони нічого не можуть вдіяти. Просто п'ють і насолоджуються цим кисляком. Круто. Круто, екстремально, а ми рухаємось далі. Ось це. Last Summer 2025, як я вже казав, саме час пити це пиво, щоб не профукати все літо. Половина літа вже пройшла. Я так розумію, це традиційний сорт пива у Varvar. Я так дивився, що були релізи в 22-му і в 23-му році. Фішка в тому, що це бретоміцини, тобто це дикі дріжджі, які дуже повільно працюють, і коли пиво в бочці дозріває, вони ще працюють, працюють, працюють. І це пиво має бути сухе, тобто всі залишкові цукри ці дріжджі <laughs> мають доїсти.
І крім цього, в це пиво додається багато вишні. Ну і це так пише Varvar. Дикий ель з бретами, витриманий у бочках щедрою дозою соковитої вишні, приємна кислинка, трохи терпкості, аромат стиглої вишні з нотами мочених яблук, медового різнотрав'я. Звучить дуже круто, прикольно. Мені здається, це пиво має бути більш цікаве, мати більш традиційний смак. Ну, я так думаю. <laughs> Можливо, я помиляюсь, через кілька хвилин ми це дізнаємось. Пляшечка теж номерна. 221, 23.06 вона розлита. 7,2 алкоголю, 14 початкова щільність, 15 IBU. Тобто тут є вже якась гіркота. Мені <laughs> сподобався цей спосіб відкривання, який ми тільки що опробували. Тобто ми цю полімерну спідничку з цього синтетичного воску підрізаємо, і вона легко знімається. Сургуч так не знімається. Це не сургуч. Сургуч у нас твердий. І відкриваємо, так як ми зазвичай запальничкою, тільки оцим от барменським штопором, барменським ножем. Закупорено <laughs> дуже щільно. Ну, це не так ефектно відкрилось. До речі, я знайшов і цю кришечку, і цю кришечку. Холостий постріл. Мабуть, ще одне пиво треба, <laughs> щоб повторити цей звук. Мені дуже сподобався. Не знаю, як вам, напишіть в коментах, чи ви перелякались і мовчите, нічого не пишете. Саме час поставити лайк цьому відео і починати писати якісь коменти. Дякую всім, хто передивився попереднє відео про дешеве чешське пиво. Несподівано воно набрало більше тисячі переглядів, і ми там розігруємо футболку, якщо що. Я сподіваюся, що це відео ви дивитесь в середу, і до п'ятниці ви можете писати коменти під тим відео і приймати участь в розіграші футболки. Там все є, всі подробиці там написані. Я чогось сьогодні взяв. Вау, який гарний колір. Рожевий, перспективний. Пінка така теж рожева. Взяв сьогодні келихи Грімберген. Щось мені так здалося, що такий настрій має відповідати оцьому пиву. І давайте я відразу налью дружині, занесу, хай вона смакує цим рожевим пивом. Мені не те, що жалко пиво, <laughs> там їй може не зайти. Так буває. Скріншот для тапка. Тут все вже наповнюється таким винно-вишневим ароматом, більше вишневим, ніж винним.
Так, <laughs> аромат складний, приємний, вишневий. Здається, воно має бути не таке кисле, як <laughs> попереднє. Це вже буде такий десерт. Що?
Воно пахне набагато краще, ніж воно на смак. Воно дуже кисле.
Єдиний плюс — це привкус вишні, капець.
Так, <laughs> мені вже повернули тару, сказали, що пахне воно краще. Буває? <laughs> Буває. Буває так. Знімаємо пробу з цього келиха ось так от. Я думав, воно буде кисліше. Воно кисле. Це така кисла-солодка вишня. Компот без цукру, щось таке. Це пиво зовсім інший характер має. Характер цієї кислоти зовсім інший. Це якась така, ну, десертно-вишнева кислота. Зовсім інша. Це навіть як якийсь Берлінер Вайс, щось таке схоже, але відчувається ця дріжджова складова цих диких <laughs> дріжджів, цих бретів. І ще <laughs> я вам скажу, що цього пива багато не вип'єш. Мені здається, що ось це йде легше. Воно таке сухеньке, кисленьке, і ти п'єш його, втамовуєш спрагу. І ця кислота якось вона, ну, до неї адаптуєшся і <laughs> п'єш. Тут я вже кілька ковтків зробив з того келиха. Ще роблю ковток з цього келиха. І розумію, що це пиво потрібно пити маленькими ковточками. Воно сухе, з легенькою солодкавістю, дуже наповнене отими соковитими вишнями. Це <laughs> зовсім інше задоволення, як я кажу. Знов-таки, без підготовки я це пиво вам пити не рекомендую. Ви повинні розуміти, з чим ви зіштовхнулися. Це як от я перший раз спробував Дюшес де Бургунь, чи як воно називається. Там взагалі уксус уксусом я був не готовий, мені здалося, що воно скисло. А ще у мене навіть <laughs> є ще одна така пляшка, ну, з цього Петруся.
Це у нас бельгійський вишневий. Це, здається, навіть не крік, тому що бельгійське вишневе часто це ламбік, ламбік крік. А це ні, це Aged with Love, Петрусь Бордегукс, Бельгіан. Тобто, оце пиво чимось схоже на це. Але я пам'ятаю, що перший раз я пив це, воно здалося мені дуже кислим. Прям дуже-дуже-дуже кислим. А якось я відновлю свої враження і спробую ще це. Не знаю, буде шортс, чи просто я зроблю якийсь текстовий пост в спільноті YouTube. До речі, в спільноті YouTube з'явилася така штука, що ви теж можете там розміщати свої пости в моїй спільноті. Вона відкрита. Правда, там є премодерація. Можна розміщати свої пости, фотки того пива, яке ви п'єте, свої якісь враження. Тобто <laughs> пробувати якось там спамити, якщо вам це цікаво. Не знаю, для чого це YouTube зробили, але є така можливість. Заходити в спільноту на канал з телефона, з комп'ютера не працює, з телефону заходити на канал, там є спільнота, можна розміщати свої пости, якщо що. Ну, так от. <laughs> Так от працює якось YouTube. А щоб він працював на розвиток каналу, потрібно ставити лайки, писати коменти, репостити відос. Це все допомагає просуванню відео, просуванню каналу. І, до речі, перевірте, підписані ви на канал чи ні. Це теж дуже важливо. А я вип'ю ковточок цього екстремального пива. От я зараз згадую всі кислі сорта пива, що я пив. Намагаюсь провести якусь аналогію. Воно інше. <laughs> От я пив ламбіки, про які я вже казав, від компанії, від броварні Бон. А в них є крік ламбік вишневий, але там використовується спеціальний сорт вишні, кисла вишня. І, здається, тільки два сорти вишні там можуть використовуватись. І там воно змішується з іншим ламбіком, і там термін придатності того пива 20 років. Воно не таке. В нього є свій характер, тут свій характер. Це все-таки з цими бретоміцилами теж <laughs> слів не вистачає. Спробуйте підібрати слова і написати їх в коментах, тому що в тапку теж про це пиво пишуть, що ну таке сухеньке, вишневе, от і все. От це мені більше подобається, ніж от два попередніх, Blossom Blueberry і Terroir Kyiv 2025. То більше схоже на вино, це більше схоже на пиво. І цей смак мені більше до вподоби. <laughs> І це круто, я вже починаю якось розумітися на бочкових версіях Varvar. Але, звісно, з барлівайнами і імперськими стаутами це не порівняти. То <laughs> зовсім інше задоволення. Ще ковточок.
Хочу подякувати Varvarу за те, що вони регулярно присилають свої новинки, дають шанс познайомитись з новими смаками, розвити і свої experience и, і поділитися враженнями з вами. Сподіваюсь, цей відос вам був корисний. Як підтримати канал, ви знаєте, всі посилання в описі під відео. Пишіть свої враження від цього пива, від цих бочкових релізів під відео в коментах, щоб я розумів, куди насправді нам рухатись, тому що я кисле люблю, можливо, ви не любите, можливо, вам воно взагалі не заходить. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці або крафтової середи.